Закінчується дві тисячі двадцять другий рік. Рік небувалих змін в країні, в свідомості, в кожному з нас. Змінилися цінності та пріоритети. На перший план вийшли такі символи, як незламність, незалежність, патріотизм, воля, свобода та мир.
Символом цього року є незламність наших українців. І нас не перемогти. Я думаю, все одно перемога буде наша.
Прапор, гімн державний першочергово.
Символом року, мабуть, наш прапор український і наших солдатів.
Символ року – перемога, напевно.
Донати З С У, форма воєнна.
Символом року для мене стало З С У.
Напевно, З С У, тільки З С У, це символ року. Від них залежить наша перемога.
У дві тисячі двадцять другому році ми найчастіше промовляли слова, в змісті яких наше головне бажання, внутрішній стан, головні герої сьогодення, головні виклики.
Перемога. Саме хороше слово – перемога.
Віра, я думаю, в першу чергу віра. Віра в спільну перемогу, в мирне життя в майбутньому.
Слава З С У!
Мир.
Перемога, це точно. Перемога. Я вірю в наше З С У, я вірю в те, що ми переможемо якнайскоріше.
Відвага наших солдатів і побіда.
Віра, віра в перемогу.
Перемога, здоров'я, мир і діти. Все.
Перемога. Мир, перемога, тільки це.
Перемога, яка скоро буде.
В лексиконі кожного українця з'явилися нові вислови, але говорили ми їх з вірою в перемогу, з впевненістю, що ми не скорені.
Діджиталізація і більше пішли англіцизми дуже багато з'явилося, знову ж таки, на кшталт там байрактарів і так далі, блекаут.
Найбільше слово кацап.
Байрактар так з'явилося, але воно в мене довго проіснувало. Тому, ну, так, е- тривога з'явилося слово.
Байрактар, пісня є і собі співаєш, якщо воно було.
Русня, навірно, найчасто вживаніше. Ну, байрактари теж, не знаю, там що ще найчастіше вживаємо зараз. Патріоти, якісь безпілотники, мопеди.
Байрактар і дрони, дрони камікадзе, ну взагалі все, всі військові терміни.
Бавовна, ну це ж як без неї.
Русня, бавовна, байрактари – саме це ми говорили на весь світ. А в цей час світ співав наші пісні, одна з яких стала номером один на Євробаченні, інша – своєрідним гімном незламності України.
Я, мамо, мама Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну та й розвеселимо, підіймемо, розбудуємо, бо маємо своїх мужніх воїнів, лицарів, своїх героїв, сильних, шанованих, справжніх патріотів нашої держави.
Ну, герої року у нас багато, це наші воїни в першу чергу. Ну, в другу чергу це, напевно, Посадові особи органів державної влади, в тому числі команда Зеленського, я думаю. Ну і Кабмін, зрозуміло, що Кабмін, всі три гілки влади, я думаю, що працюють достовірно. Ну і плюс загальні органи державної влади зі спецстатусом, наприклад, там спеціальна антикорупційна прокуратура, плюс національна поліція. Ну але ж в першу чергу зрозуміло, що Збройні сили і територіальна оборона.
Для нашого міста є така у нас Ольга Михайлівна. Оце людина року. Для Прилук.
В Україні Залужний, Зеленський.
Зеленський і З С У.
Герої – це для нас всі солдатики, які за нас воюють. І наш главнокомандуючий.
Всі, напевно, всі українці. Волонтери, а на першому ж місці, звісно ж, військові, які нас обороняють, які дають надію на найкраще.
Наш президент Зеленський. Хочеться вірити, що він нам допоможе.
Зеленський. Пан Зеленський та пан Залужний, безумовно.
Двоє – це Залужний і наш президент Володимир Зеленський.
Тих людей, які загинули за нашу країну.
Сьогодні нам є за ким схилити голову у скорботі, але є чим пишатися і кому подякувати. Віримо, все буде Україна.
Нашим медикам, нашим Збройним силам України. Подяка, дуже велика подяка їм.
З С У за захист, волонтерам за те, що підтримують наших захисників.
Президенту, те, що він тримається, тримається на своєму місці, також батькам, що ну, вони завжди поряд. Ну і військовим, обов'язково військовим, що вони е, стільки тримаються.
Нашим хлопцям З С У за все, що вони роблять для нас. І батькам своїм за те, що дали мені життя.
Дякую нашим воїнам, які стоять на передовій, які творять просто неймовірні чудеса, перемагають таку величезну, не по силі, а по своїй довжині армію.
Подякувати Богу, що ми живі. І Залужному, і за організацію всього того, що ми зараз маємо. Тому в першу чергу воїнам за те, що вони там стоять, що ми маємо зараз мирне відносно небо, можемо працювати, можемо зустрічати свята, Різдво.
Це в першу чергу наші Збройні сили за мирне небо в нашій державі.